Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на сайті компанії Скарбниця. І сьогодні Скарбниця запустила таку досить цікаву послугу, як можливість отримати знижку та купувати золоті вироби за рахунок бонусів. Ця послуга у нас з'явилась в новинах. Ось вона. Обмін бонусів на золото. Натискаємо сюди і дивимося, що тут можна зробити. По суті, той кешбек, який ми можемо виводити в гривнях, ми можемо інвестувати. Інвестувати в золоті вироби, і це дійсно надійний актив, який стабільно дорожчає. Давайте подивимося, як це працює. Натискаємо кабінет, логінимось та натискаємо «Мої бонуси» в розділі «Управління бонусами». Тут є така чудова штука «Інвестуй бонуси в золото». Клацаємо сюди і потрапляємо на сторінку. Як взагалі працювати з обміном бонусів на золото? Читаємо. Унікальна можливість обміняти бонуси на золото. Золото дуже стабільний актив. Що нам потрібно зробити? Перейти на сайт партнера, вибрати прикрасу, переходимо до оформлення. Сума оплати бонусами буде доступна та оформляємо замовлення. Давайте спробуємо. Натискаємо. Перейти до партнера. Ось партнер скарбниці, сайт Ювелірна карта. Зверніть увагу, я тут вже зареєстрований. Давайте ось глянемо на золотий кулон і хочемо ми його купити. Натискаємо Перейти в кошик, ось він у нас вже тут є. І у нас можна натиснути Оформити замовлення. Тепер дивіться. Ось потрібно вводити мої дані, але важливо, тут праворуч я можу заплатити бонусами. Ось дивіться, у мене три шістдесят чотири – це мої бонуси, і я їх можу використовувати. Тобто, якщо я нажму тут галочкою, то матиму бонуси від компанії Скарбниця. Мені прийде смс з кодом. Підтвердити. Дивіться, дев'ятсот двадцять п'ять, а так дев'ятсот двадцять один тридцять шість. Але, на жаль, на великих сумах не можу вам все це показати, але повірте, що і на великих сумах ця штука працює. Все дуже просто, вводимо свої особисті дані, номер телефону. Поїхали далі, і ви зможете купити за рахунок бонусів золотий виріб. Як мені здається, дуже хороший варіант інвестиції за рахунок бонусів, які накопичуються у вас на картці, і замість того, щоб вивести їх кешбеком і незрозуміло куди витратити, ви можете їх інвестувати в золото. Використовуйте на здоров'я!